Вітаю вас, мої любі представники знаку зодіаку Рак. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Цей місяць дає вам багато можливостей для змін, особливо для вашого кар'єрного росту, для того, щоб ви переглянули свій графік та режим роботи, сприятливе вирішення питань, які пов'язані із тим, що впливає на ваше ментальне, психологічне здоров'я. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, а також за знаком, куди потрапляє сонце. І для діток ми дивимося знак місячний. Для індивідуальних прогнозів на рік можете писати мені в Дірект Інстаграм, посилання перед вами. першого грудня настає новий місяць о восьмій годині ранку і двадцять одній хвилині за київським часом в одинадцятому градусі знаку Стрілець, у вашому шостому секторі. Тож ви можете прописувати плани на найближчий місяць вперед, які стосуються вашого графіку та режиму дня, рутинних обов'язків, служіння. Це можуть бути сприятливі можливості для змін на роботі, нововведення на роботі або ж зміни в атмосфері в колективі. Також це можуть бути і зміни, які пов'язані із здоровим способом життя. Сонце з місяцем будуть у з'єднанні із зіркою Антарес. Тож це сприятливий період, який надасть вам оптимізм і допоможе знайти тих лікарів, які потрібні, тих помічників, які вам потрібні по дому, а також хороший період для того, щоб ви завели домашнього улюбленця, звернули увагу на своє здоров'я та дотримувалися здорового способу життя. четвертого грудня Сонце, яке символізує наше его, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети відповідальності та порядку, а також Меркурій, який символізує наше мислення та спілкування, буде в опозиції до Юпітеру. Юпітер – планета авторитету, і саме ця опозиція може вказувати на те, що ви будете зацікавлені в тому, щоб отримувати якомога більше знань, підвищувати свою кваліфікацію. Ці аспекти будуть торкатися вашого шостого, дев'ятого та дванадцятого секторів. Піднімаються питання умов проживання, роботи, а також усамітненої роботи над проєктом в таємниці, в внутрішню психологічну роботу, а також навчання чомусь езотеричному. Це може впливати і на зміни умов вашого життя. В цей час ви можете бути зацікавленими в тому, щоб допомагати іншим людям, підвищувати свою кваліфікацію, розширювати свій кругозір та посилювати свій авторитет. шостого грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, який зараз ще ретроградний. В цей період вони будуть у вашому шостому секторі. До вас можуть приходити красномовність. Прислухайтеся до будь-якої інформації та нових знайомств, зустрічей з новими людьми. Це може бути періодом отримання нових ідей та знайомств. Хороший час для перегляду свого режиму дня, документів, роботи. Можуть бути і зустрічі з вашими колишніми колегами.
сьомого грудня Марс буде в ретроградному русі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але плюс-мінус кілька днів він буде в стоянні, тобто він буде призупиняти свою швидкість перед розворотом. І важливо в цей період взагалі не починати ніяких справ, адже вони можуть так само стояти і не розвиватися, як і Марс. Венера буде переходити в волелюбний знак Водолій, ваш восьмий сектор, сектор езотерики, великих фінансів. Вона буде у з'єднанні з Плутоном, який символічно і управляє восьмим сектором. Планета трансформації і планета наших бажань будуть допомагати нам реалізовувати задумане. Головне за Плутоном вірити в те, що ви дійсно цього хочете, слідкувати за своїми бажаннями. Восьмий сектор – це сектор, що відповідає за спільні ресурси, тож це сприятливий період для перегляду взаємовідносин, для збільшення ваших доходів та ресурсів завдяки вашим спільним зусиллям із партнерами, або ж це може стосуватися і вашого партнеру. Але на вас це також буде впливати. Також це може бути періодом сприятливим для того, щоб ви отримали фінанси через інвестиції, через роботу, яка пов'язана з езотерикою, психологією, можливість отримання соціальних виплат, колаборації з іншими людьми, для когось сприятливий період для зачаття, відкриття бізнесу. Цього ж дня Нептун, який символізує вищий прояв віри та любові, буде переходити в прямий рух у вашому дев'ятому секторі. Все, що пов'язано із вашим авторитетом, юридичними справами, спілкуванням із наставниками, навчанням, буде трошки легше, адже не буде цієї заплутаності й туманності. Цього ж дня діють і напружені аспекти, які не будуть давати нам покою щодо прояву нашого авторитету, адже Сатурн буде в напруженому аспекті до Меркурію, а Сонце в напруженому аспекті опозиції до Юпітеру, коли буде сильне бажання проявити наш авторитет. Оскільки аспект буде торкатися знову ж таки шостого, дев'ятого та дванадцятого секторів, то можуть бути підняті питання умов проживання, наведення дисципліни і порядку, а також розширення знань. На вас буде покладатися велика відповідальність за прояв свого авторитету і допомоги іншим. дванадцятого грудня Венера буде в напруженому аспекті до Марсу. Це дві гендерні планети, і вони будуть торкатися вашого восьмого та другого секторів на фінансовій осі. Це період ускладнення відносин, а також перегляду самооцінки, можливі сварки, але й пристрасть. Це період підвищених витрат. Тож контролюйте свій бюджет, можете його прописувати завчасно. п'ятнадцятого грудня буде повний місяць у вашому дванадцятому секторі. В цей період місяць висвітлює нам теми, які стосуються цього сектору. А дванадцятий відповідає за таємниці, минуле, а також все далеке іноземне, незвідане, еміграцію та режимні об'єкти. Ви зможете дізнатися те, що було від вас приховано, дізнатися якусь таємницю, поставити крапку на незавершених питаннях минулого, або ж завершити якийсь проект, отримати важливий документ, який пов'язаний з еміграцією чи виїздом за кордон, а також це може бути отримання результату аналізів або ж завершення курсу лікування. Це може бути позбавлення від залежностей і те, що вам вже не потрібно. Прийде ясність у справах партнера. п'ятнадцятого грудня Меркурій переходить в прямий рух у вашому шостому секторі і буде легше в справах, які стосуються документів, різноманітних виплат, що стосуються побутових умов, може бути налагоджені контакти в колективах. Також це може бути сприятливим періодом для того, щоб ви вирішили займатися психологією або ж здійснилася ваша мрія. Також буде менше затримок та непорозумінь у роботі. В цей період може зрости кількість спілкування. вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Торкається аспект шостого та дев'ятого секторів. Все, що стосується вашого здорового способу життя, допомагаючих професій, роботи в найм, графіку дня, а також всього іноземного, вищої освіти, юридичних та бюрократичних питань. Цей аспект висвітлює факти, які були від вас приховані раніше, може давати розгубленість щодо платіжок або ж щодо вашого авторитету та вашої роботи, можливо, підвищена конфліктність у колективі або ж із родичами вашого партнеру. Рутинні обов'язки не повинні заважати досягати вам нових вершин та мандрувати, здійснювати свою мрію, здобувати освіту чи посилювати авторитет. двадцятого грудня на нас чекає чудовий аспект місяця за участі Венери, планети малого щастя, та Юпітеру, планети великого щастя. І між ними буде аспект тригон, який також вказує на аспект удачі і подолання перешкод на вашому шляху. Тож буде успіх, який пов'язаний у сфері фінансів, отримання винагороди, сприятливі можуть бути важливі покупки, покращення умов роботи, сприятливий для романтичних відносин, роботи над своїм творчим проектом. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг. Вітаю всіх представників знаку зодіаку Козеріг із настанням ваших днів народження. І настає зимове сонцестояння. В цей період можуть збуватися наші мрії. Плануйте обов'язково, адже йде новий цикл Сонця, і в північній півкулі офіційно настає зима.
двадцять третього грудня Сонце буде в напруженому аспекті до кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції, а також до кармічного місячного вузла Кету, який вказує на наш попередній досвід із попередніх втілень. Торкатися аспект буде четвертого, сьомого та десятого секторів. Це певна серединна точка між коридорами затемнень. В цей період можуть давати про себе знати питання минулого, і перед вами відкриються можливості для отримання нового досвіду. Цей аспект є напруженим, адже він може витягувати нас із зони комфорту. Сьомий сектор – це партнерство, це наші взаємовідносини з іншими людьми і різноманітні угоди, дрібні юридичні питання. А четвертий і десятий – це сектори, які стосуються нашого статусу, кар'єри, а також сім'ї, наших обов'язків перед сім'єю та професійна реалізація. Оскільки зараз Раху стоїть в десятому секторі, то важливо брати вектор саме на реалізацію себе для вирішення питань свого статусу і вашої реалізації та визнання соціумом. двадцять п'ятого грудня, плюс-мінус кілька днів, знову буде напружений аспект квадратури між Юпітером та Сатурном. Юпітер – планета розширення, а Сатурн – планета звуження та обмежень. Такий аспект вже був двадцятого серпня, і він є знову повторно. Можете пригадати, які ситуації у вас були на той момент, плюс-мінус тиждень. Цей аспект протистояння між нашими амбіційними цілями і реалістичністю їх реалізації. В цей період може бути знижена активність, і Сатурн ніби буде перевіряти, чи дійсно нам потрібні ці наші плани, ці наші мрії. На світовому рівні це може бути періодом боротьби за владу та розподіл сфер впливу. двадцять шостого грудня Меркурій буде в напруженому аспекті і до Юпітеру, і до Сатурну, торкається шостого, дев'ятого і знову ж дванадцятого секторів. Ваші побутові умови, робота, ваш авторитет з однієї сторони, а з іншої все іноземне, далеке, таємниці і режимні об'єкти. Важливо цей період не перенапружувати себе, не нервувати, дотримуватися рекомендацій лікаря за потреби, дотримуватися законів, порядку, дисципліни, сприятливо пізнавати щось нове, розширювати свої знання в темі психології, сприятливий період для духовного зростання. А тридцять першого грудня настає новий місяць, другий раз за грудень, у вашому сьомому секторі. Він буде о нуль нуль годин і двадцять сім хвилин, тобто вночі тридцять першого грудня, в королівському одинадцятому градусі Козерогу.
Це сприятливий період, коли ви можете загадувати бажання не лише на місяць вперед, але й на рік вперед. І ці бажання можуть торкатися ваших партнерських взаємовідносин, як по шлюбу, так і по бізнесу, з вашими опонентами відносини, а також з клієнтами. Це може бути періодом, коли ви захочете свою улюблену справу перевести в бізнес, офіційно уклавши угоди. Або ж це може бути спільна покупка із вашим партнером. Обов'язково в першу годину настання нового місяця пропишіть плани. А за день до цього ви можете звільнитися від всього непотрібного, щоб надати місце новій енергії і впустити в своє життя щастя наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.